Друзі, всім привіт, це Богдан. Починаємо далі будувати наш будинок. Бачите, дощ і ніч. І треба лягати спати. Так само лягай. Все. День. І дощ закінчився, ну нарешті. Тепер можна закласти нові вікна. Ну тут я, в принципі, заклав, але ну, добре, що тут немає вікон. Тут заберу. Точно, то ж тут земля. То нам десь тут можна. Ні. Тут так само земля десь отут можна зробити. Опа. Але що тут просто взяти і Що, що? Прийом, прийом. Наш скелетончик, братик, він стріляє. Воді, бачите, там скелетончик такий. Три дюйма валяю. Ось ті. І мені зараз треба взяти, що там. Лук у мене є, а стріли нема. Туди мені треба скрафтити меч. Може, не скрафтив меч. Але нащо мені крафтити меч, на коли я можу скрафтити кам'яний меч? Нащо мені аж цього? Може, залізного меча. Ну, хоч кам'яного вже вистачить. Гули-гули-гули-гули, вінцапу, вінцапу, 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 гули-гули-гули-гули, вінцапу, вінцапу. Мяу-мяу-мяу. Буду завжди тако до нас хоче в гості. Ну, двері аж гримить. Тако. Це золото окремо стоїть. Золоте яблучко. Що нам тут у нас сміття? Так, що у нас тут сміття? Ну, це не сміття, ми потім можемо це. Що у нас тут сміття є? Та начебто нічого. Та начебто тут нічого немає сміття, окрім земельки. Ну, мені треба очистити інвентар, а в мене є лише тільки три дерева. Зрозуміло. Починаємо далі. Туди мені треба ще одну скриньку скрафтити, як ти дивлюсь. Мені треба йти порубати. Ну, зараз хоч. Не знаю, скільки там. Ну, да хоч одне дерево, це взагалі схоже на кущ. Ніж на дерево.
От, може, березень, ні. Я думаю, все одно дуб. З дубом веселіше. <laughs> Так, ми зубаємо тут. Колода дуба. Погнали скрафтимо ще дві скрині. Для того, щоб ми могли хоч ще кудись щось складати. Ну, знову те ABCD. Все, відстаньте від мене. Я зараз вибухну тут і все просто зірветься. Стіл з лучником не треба. Мені треба дві скрині. Ну, ви як завжди. Вас треба якусь ферму відвести, якщо ви несете яйце. Ну, постійно несе дивне яйце, а потім мені, знаєте, що треба з цим робити? З цим просто переносити їх на таке. Оці ліжка точно треба буде переносити. Оці ліжка треба буде переносити туди на гору. Бо усіх людей завжди на горі цей стоїть. Дев'ять пічок можна скрафтити. Давайте зараз скрафтимо такий отакий пічок. Отаку покладемо. Хоп. Хоп. Отако. Остання пічка, ні, ну тут. Зламаємо. А я зрозумів, давайте зробимо ферму пічок. Так, ферма буде пічок. Так, не забуваємо. Отут у нас буде ферма пічок. І потім тут треба дуже багато каменю здобути, щоб аж пічки аж були з усього. Я можу вже піти. Так, давайте підемо покопаємо трошки. Так, я тут буду робити сходинку вниз, бо я не хочу так, типу, цей, як його звати. Не хочу лишати цю шахту, потім, може, я тут знайду і шахту. Я хочу тут здобувати вже камінь і зразу мідний злиток. От прикол. Прикол, прикол, прикол. Це прикол уже. Купа камню треба наздобувати. І тут купа мідних злитків. Скільки ми вже? Їх 20. Давайте. Тут ми десь, ну, тут навіть прокопаємо. Ну що? Ну, скільки ми на це? Ну, мене нормально так. Я дивлюся, але давайте ще один камінь. Ну, це.
Точно. 17? Так. 17, 18, 19, 20. Давайте, думаю, вистачить. Так, стаки 20. Нормально. Всі. А, точно, я вже пересажу. Тут де пічки я вже. Ну, а де пічки пропали? Тобто де пічка пропала? 10 пічок можна скрафтити. Крафтим. 6. Так, і тепер у кожну пічку треба покласти вугілля. Але не знаю, скільки треба вугілля для цього взяти. Тут пічку заберемо. Тут ще одна є пічка. Отаку. Ну, таку, я думаю, вистачить. Дивіться, як багато вже пічок. У кожну пічку. Не знаю, по скільки. Давайте покладемо по три. Тут є. По три. Якщо буде менше, так, сім. Ні, треба по два класти. Заберемо звідси один. Ну, треба ж голосом можна попросити, щоб він мені скинув десь. Скільки треба стаків? Давайте заберемо це все вугілля. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ага. <coughs> Треба 10 стаків. Для того, що <coughs> цей ноутбук, треба тут не забрати вже дошки, ну, бо ще вже нема. Я прокропів. Ні, доща вже нема. А землю нам треба викинути. То нам треба 9 місця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. То тоді а є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. То тут є 9. Ну, все. Голос. То 10 мені треба. А може скинути мені 10 стака цього вугілля. Так, вугілля. Мені треба 10 стака. Добре, лови. Ось мені вже скинув вугілля, я трошки без вас. Ну, пофіг. Пофіг. Ну, друзі, зараз всім пока. Якщо вам сподобалися всі мої серіальчики, поставте лайк і підпишіться на канал. Я оставлю відео і, друзі, всім пока. Думаю, ми зможемо зняти наступне відео. Всім пока.